Вітаю! Будинок за моєю спиною є безсумнівно одним із урбаністичних символів Дніпра і однією з найцікавіших будівель нашого міста. Це одна з небагатьох історичних будівель, яка збереглася на Центральному проспекті в більш-менш пристойному вигляді. Це, до того ж, пам'ятка архітектури, про що свідчить охоронний знак, який висить з того боку будівлі. Якщо ви колись звернете на нього увагу, а можливо ви вже й звертали увагу, там написано, що це будинок міської управи. Через це ота вулиця називалася, яка перетинала центральний проспект, тоді Катерининський, сьогодні проспект Дмитра Яворницького, та вулиця називалася Управською, а потім Виконкомівською, тому що за радянських часів в цій будівлі ще певний час перебував міський виконком. Будинок зведено 120 років тому, 1903 року, і засідання міської думи було урочисто відкрито в новій будівлі 16 листопада 1903 року. Отже, одна з найцікавіших будівель нашого міста. Багато хто постійно тут проходить, а може не постійно. Але чи у всіх містян була нагода потрапити всередину цієї будівлі? Колись давно я робила програму про історію Дніпра, але я так жодного разу тоді в цю будівлю і не завітала. І вперше я сюди потрапила всередину, коли робила вже програму «Арт-зона» про виступ тут Ади Роговцевої. Тепер я тут буваю частіше, тому що я викладаю в цій будівлі, а зараз тут розташований коледж культури. І тепер дирекція коледжу вирішила надати можливість всім охочим потрапити всередину, роздивитися родзинки, прикраси, цікавинки цієї будівлі. Віднедавна в коледжі культури запроваджено екскурсії, поки що безкоштовні екскурсії цією історичною будівлею. І от сьогодні подивимося, що ж там всередині цікавого.
На початку 19 століття тут знаходилась величезна балка. І десь в 20-30-ті роки цю балку було знищено, вирівняно землею, і тут починається вже життя трошки інше. На цій території ще в середині 19 століття знаходилась приватний будинок. В 60-ті роки цю будівлю було викуплено безпосередньо міською радою. Це будинок, ви бачите, двохповерховий, також з цокольним поверхом. Це ще не цей будинок, який ми зараз з вами бачимо з каланчею. Це вже був такий будинок от міської управи невеликий. Але місто розвивається, в міській управі працює дуже багато людей. І питання взагалі нового будинку стає на початку ХХ століття.
І нову кам'яницю для міського управління за проєктом архітектора Дмитра Скоробогатова завершили восени 1903 року. Довідник «Весь Катеринослав» так описував міський дім. Це величезна триповерхова будівля, зведена з білої цегли. Сьогодні ж кажуть, що це кам'яниця перемінної поверховості. Вона має цокольний, перший, другий і правий та лівий антресольні поверхи. Цокольний поверх був відведений під міський банк, який мав окремий вхід з боку Управської вулиці. Цей вхід зберігся і сьогодні використовується як запасний. Одразу за цими дверима розташовані сходи, які свідчать про поважний вік будівлі. Вхід до управи й думи був з боку проспекту. На першому поверсі розміщувалися вестибюль, адресний стіл, податковий відділ, бухгалтерія та інші управські відділи. З того часу збереглися оці грубезні та важезні двері, що ведуть до сховку. Що тут зберігали 100 років тому, невідомо, але зараз тут лежать архівні документи коледжу культури.
Тут є справи студентські, виписки з залікових книжок, є також тут у нас безпосередньо про прийняття навчання, от ви бачите, да, там наказ.
А є накази 44 рік і написані українською мовою.
1940 українською мовою, да, написані ось.
Да?
Піднявшись масивними сходами на другий поверх, відвідувачі потрапляли у верхній вестибюль. І досі всіх зачаровують оці високі різьблені двері. Одні ведуть до малої зали засідань міських гласних, тепер тут навчаються трюків майбутні артисти цирку. Другі – до великої зали засідань із хорами для публіки і журналістів. Цікаво, що оце ошатне приміщення слугувало і мистецьким цілям. Приміром, взимку 1912 року місцева газета анонсувала: 15 лютого у залі міської думи дирекція Катеринославського відділення Імператорського музичного товариства влаштовує концерт видатної піаністки-клавесиністки Ванди Ландовської. А восени того ж року інша газета повідомляла: 8 грудня у Думській залі відбудеться концерт і танцювальний вечір, який влаштовують службовці міської управи. І тепер у цій залі відбуваються концерти, урочисті заходи, а також заняття різних колективів коледжу. Відвідувачі екскурсії побували на репетиції колективу класичного танцю «Подих» під керівництвом Наталії Демченко.
До речі, минулого року я робила фільм про цей колектив, і нам з Наталею буде приємно, якщо ви його подивитеся. На цьому ж поверсі розміщувалися кабінети міського голови, секретаря, членів управи та канцелярії. На правому антресольному поверсі, ймовірно, була квартира секретаря управи. Зараз тут навчаються актори та режисери. Тут є мала театральна зала, гримерна, кабінет сценографії. Історія цієї цікавої будівлі, звісно, яскрава, багата, масштабна, і її неможливо вмістити лише в одну оглядову екскурсію або в один будь-який влог. Тому будемо вважати, що сьогоднішня наша прогулянка приміщеннями коледжу культури – це лише початок нашого знайомства з цією пам'яткою архітектури і пам'яткою історії. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей.